Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген. Я розповідаю про цю країну на кінці світу українською мовою. Будь ласка, хто ще не підписався на цей канал, підпишіться, підтримайте мене. Ціную підтримку кожного з вас, друзі. Нова Зеландія з Євгеном – це не просто україномовний YouTube канал, це найбільший україномовний YouTube канал в Новій Зеландії, і також він перший. Тому що коли я ще приїхав в Нову Зеландію, там більше 10 років назад, то жодного контенту нашою мовою тут не було. А тим більше, коли почалася війна, то я вважаю, що кожен з українців повинен перейти на українську мову, щоб не підтримувати мову агресора. Також попрошу доєднатися на мій збір квадрокоптер Mavic 3 для наших захисників. Внизу в описі під цим відео є банка, і можете закинути туди пару гривень, і буде вам добре, друзі. Сьогодні поговоримо на таку цікаву, на мій погляд, тему, як в Новій Зеландії збільшився рівень безробіття. Тому що багато з вас цікавиться роботою в Новій Зеландії, як знайти, питають мене, як відкрити візу. І тут також ну, не так все добре. Є криза, як в всьому світі. Рівень безробіття тут був десь приблизно за останні роки до 4%. І так він тримався, в принципі, більше 3, там до 4. А зараз зріс до 5%. І це відчувається. Якось я пам'ятаю, мій друг один шукав роботу в Крайстчерчі, він інженер. То він шукав роботу, мабуть, більше року, а потім аж знайшов. Тобто якісь такі специфічні професії, в кого є, то дуже важко інколи знайти роботу. Тобто рівень безробіття до 5% піднімався там більше 20 років назад, було 5%. А в 90-ті роки це був найбільший, на рівні 11%. Тобто зараз виріс так до п'ятерочки, це вже, ну, відчувається по країні. І це значить, що буде й важче, значить, заїхати іммігрантам, тому що якщо місцевим тут важче стає знайти роботу, то іммігрантам також. Хоча я вважаю, що робота на молочних фермах буде завжди доступна, адже ну, не всі там ківі ходять працювати на фермі, хоча вона тут вважається популярною, і тут вистачає, в принципі, вона тут більш оплачується, чи там середня по Новій Зеландії. Середня по Новій Зеландії десь становить там більше 50 тисяч новозеландських. У мене завжди питають, яких доларах. Ну, ми ж живемо в Новій Зеландії, значить розповідаю про новозеландські долари. Новозеландських долара в рік. А на фермі, якщо ви працюєте, то навіть сама нижча професія — це така як farm assistant.
То зараз навіть я дивлюсь там по вакансіях, то можете знайти від 60 тисяч. А перевага роботи на фермі в тому, що ви можете працювати і заочно ще навчатися, піднімати свій level, там ITO, тут такі курси спеціальні є, інколи безкоштовні. А якщо не безкоштовні, то там вони недорогі, 700 тисяч доларів в рік коштує, щоб підняти level. Якщо ви відучитеся до level а 4, 5, то ви можете працювати farm-менеджером. Farm-менеджера зарплата, ну, дуже часто буває більше 100 тисяч у рік. Це вже непогано, плюс дешеве житло, бо він живе на фермі, і там, як правило, ще фермер забезпечує м'ясом. О, і всякі там є свої бонуси роботи на фермі, там автомобіль робочий і все таке, якщо ви менеджер. І на цьому фоні там ківі, новозеландці і ті українці, які вже отримали паспорт Нової Зеландії, почали масово приїжджати в Австралію. Тобто багато я чую, там спочатку їдуть, подорожують, дивляться, як там, а потім і переїжджають. Причина зарплати. Да, зарплата більша в Австралії, ніж в Новій Зеландії. До того зараз там зміни відбулися. Раніше, навіть якщо у вас був новозеландський паспорт, там не так просто було поїхати зразу працювати. А зараз уже, якщо у вас є новозеландський паспорт, ви спокійно собі їдете в Австралію і там отримуєте потім, якщо хочете, резидентство пізніше. А так можете без любої візи їхати працювати. Протилежна ситуація, якщо ви австралієць, то навіть якщо у вас є австралійське резидентство, permanent резидентство, то ви можете спокійно їхати працювати без візи в Нову Зеландію. А новозеландець, ну, людина, в якої новозеландське permanent residency, то він не може їхати, треба відкривати візу робочу в Австралію. Тобто трохи було так, трохи залишається несправедливо. От якщо у вас вже є паспорт новозеландський, то тут без проблем ви спокійно їдете, працюєте в Австралію. І тут саме гроші заманюють людей. Звісно, що Австралія не зрівняється з Новою Зеландією по природі, тому що я там зустрічав багато людей, моїх знайомих, які там подорожували, дехто жив, а потім вернувся назад і працював, то, в принципі, не багатьом більше подобається в Австралії, ніж в Новій Зеландії. Переважна більшість людей їде за грошей, а їх питаєш, якби ви мали такі самі гроші в Новій Зеландії, як в Австралії, чи ви там жили б, то кажуть, що ні. Тобто є там схожий клімат, як в Новій Зеландії, в деяких регіонах, але в багатьох регіонах дуже жарко і плюс немає такої красивої природи. Є всякі отруйні змії, також павуки, всяка ця гадость, яка не всім підходить. І також великі мегаполіси, такі як Сідней, там, Мельбурн, також не всім людям подобається. Нова Зеландії тут все простіше набагато.
в цьому плані. В принципі, 5% це не так і багато, але так як рівняти з останніми там десятиліттями, то це така цифра наче немала, тому що навіть як було 4%, то так роботу ти не зразу знайдеш, так вау. Почав шукати, знайшов, треба пошукати, поїздити. А якщо цей відсоток безробіття росте, то це значить, що роботу ще важче буде знайти. І я так думаю, що ще більше людей тоді переїде в Австралію. Тобто, тому що там більша країна, більша економіка і більше можливостей. Люди навіть не будуть дивитися на природу і на жарку температуру австралійську, будуть туди їхати. А азіатські там іммігранти, іммігранти всього світу будуть, я думаю, сюди приїжджати в Нову Зеландію і поповнювати цей ринок. Хоча чомусь останніми роками політика Нової Зеландії заключається в тому, щоб навпаки якось ускладнити іммігрантам потрапити в Нову Зеландію. Завжди важче і важче стає з кожним роком. Вони якось дуже довго тримають цей бар'єр, десь 10 років ускладнюють, а потім роблять послаблення, яке було там більше 2 років назад, що дозволили тим людям, яких 3 роки там. Там було 3 критерії, але один з них був, хто жив і працював більше, ніж 3 роки в Новій Зеландії, тому, в принципі, давали резидентство. Такий самий був легкий шлях. Так що, друзі, така сьогодні, я думаю, цікава тема. Дякую, що ви продовжуєте всі ці роки бути зі мною, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Я дуже ціную це все. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!